Яйця пашот. Я зараз за одну хвилину розповім, як легко приготувати їх вдома. В воду додаємо дрібку солі і одну ложку оцту чи лимонного соку. Яйця будемо готувати на середньому нагріві. Чим свіжішими будуть яйця, тим менше від них відділиться зайва рідина. Вбиваємо яйце на сито і даємо стекти зайвій вологі. Робимо воронку і перекладаємо яйце в воду. За допомогою цього методу яйце буде рухатись у воді і білок приготується рівномірно. Готуємо 2-2,5 хвилини, в залежності від розміру яйця. Готове яйце перекладаємо в теплу воду, щоб забрати зовні яйця залишки оцту та солі. Перекладаємо на серветку та збираємо залишки вологи. Цей метод дозволяє краще триматися соусам чи приправам поверх яйця. На підсмажений шматок хліба кладемо гуакамолі та яйця пашот. Зверху посипаємо свіжо змеленим чорним перцем. Простий рецепт ідеального яйця пашот.